Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Давайте сьогодні разом з вами послухаємо цікавий віршик, який називається «Весняні квіти». Хмара дощиком скотилась, землю стала напувать, і малятам захотілось в полі квітів назбирать. Сміючись, веселі діти свій таночок завели. Запашні яскраві квіти у віночок заплели. Ой ти, веснонько чудова, бавить сонце небокрай, пісню слухає діброва і чарує зелен гай. Сподіваюсь, вам сподобався віршик, малята. До нових зустрічей! Бувайте!